Друзі, всіх вітаю з готелю Fodele Beach Water Park Resort. Це моя нова любов у Греції. Ми саме зараз знаходимося на острові Крит, і я проводжу огляди готелей. Fodele Beach розташований у селищі Фоделе, тобто поруч немає ніякої інфраструктури, але цей готель має саму інфраструктуру у самому готелі. По-перше, ви отримаєте величезний аквапарк та саму територію. По території курсує, увага, потяг, що дуже класно, особливо якщо ви відпочиваєте з дітьми. Купа басейнів, а-ля карт ресторани, основний ресторан теж дуже-дуже гарний. Всі номери відренововані, дуже класний стильний дизайн. Цей готель, чесно вам кажучи, просто ось тут.
Que el tiempo vuelva y ahora tú llamas, ¿para qué será? Me viste que ya comencé a volar, no supiste a cuál saberle apostar. Why you start to call, start to call, start to call me? Why you start to call, start to call, start to call me? Why you start to call, start to call, start to call me? Why you start to call, start to call, start to call me? Say, oh, don't call me when you're cold.
Друзі, починаємо огляд готелю Fodele Beach, звичайно, з вхідної групи. Цей готель знаходиться у регіоні Фоделе і є одним із найкращих, не побоюсь цього слова, у цьому районі. Бачимо, що у дуже приємних тонах виконана рецепція готелю. Стоять дівчатка, у них всіх однакова форма. Та бачимо з виходу лобі-бару ось така чудова тераса з видом на гори та море. Як я вже і сказала раніше, цей готель дійсно має дуже-дуже велику територію, але вона того варта, і я буду намагатись вам показати все якомога краще. Ось це тут основний басейн. Ліворуч від басейну ми бачимо снек-бар, котрий працює у обід. Далі у нас там теж пішла територія готелю. Ось тут саме вхід на рецепцію. Тут можна ввечері посидіти та попити кави. І далі простягується у нас теж територія готелю. Але зверніть увагу, що готель сімейний і тому тут є величезний аквапарк як для дорослих, так і для дітей. Тому гірки знаходяться аж там. Підійшла ближче, щоб вам показати основний басейн. Він не дуже великий, одразу скажу. Але, якщо чесно, бачу, що всім шезлонгів вистачає. Дуже приємний готель, виконаний у класних сучасних тонах. Дуже цікаво його далі буде подивитись.
Тут у нас саме снек-бар, він працює з 10 до 6, тому ви вільно можете прийти сюди в капцях, у шортах. Ось саме з вами бачимо пляж, він з дрібним пісочком, але там, де захід у море, все одно буде галька. Шезлонги, парасольки та матраци абсолютно безкоштовні. А ось оці кабани, які ви бачите, вони за додаткову плату 20 євро на добу. З вами прийшли до основного ресторану готелю Фадела. Можемо побачити тут дуже-дуже класний сучасний дизайн. Мені вже кортить спробувати страви. Так, у цьому готелі немає баночного харчування, але ви можете це зробити самостійно. Я бачила, там на корнерах є парові овочі, тому ви можете за допомогою блендера, мікрохвильовки та чайника зробити своїй дитині самостійно поїсти. Лише подивіться на цю чудову стелю. Ну, дуже круто виконаний дизайн. Хочу звернути також вашу увагу, що у готелі переважно відпочивають європейці. Тому, коли я починаю знімати, вони <laughs> не дуже раді цій ідеї, тому що цей готель високого рівня і потребує більшої уваги та засекречення. До речі, є ось такий куточок для діточок, щоб вони саме їли самостійно. Ходимо до огляду номеру Sea Front. Бачимо тут душ. Всі номери абсолютно відренововані та мають тропічний душ. Ось тут у нас косметика. Абсолютно у всіх номерах є фен. Далі бачимо дуже класний дизайн. Є ось такий туалетний столик та зеркало. І найголовніше, що ми тут бачимо, це, звичайно, вид з балкону.
Ось саме мапа території готелю. Ми зараз з вами знаходимося ось тут. Це головний корпус та ось тут саме рецепція. Якщо ви хочете потрапити на тенісний корт або саме аквапарк, вам треба буде на шатлі проїхатися. Тобто, по факту, фактично, це вже друга лінія від моря. Саме ось такий потяг возить до аквапарку та по всій території готелю, де незручно добиратись пішки. Дуже крута ідея. Ось саме ми дісталися до території аквапарку. Якщо їхати цим чудовим потягом, це займає приблизно 2-3 хвилини. Але зверніть увагу, що тут дуже висока гора, і якщо ви будете підніматися пішки, це займе хвилин 6-8. Ось тут бачимо для дітей міні-гольф. Величезна територія у готелі. Щось нагадує вже мені Санторіні. Бачимо тут тенісний корт, тут грають у теніс, і десь тут повинна бути площадка для гри у волейбол та баскетбол. Всього у аквапарку 6 гірок і дитяча, тобто 7. Тут є навіть самі маленькі гірки для самих маленьких відвідувачів. Ось це територія аквапарку і є. Величезні гірки. Вибір дійсно великий. А якщо ми подивимось туди, там дитячий аквапарк. Ходимо до огляду стандартної категорії номеру. Бачимо, що тут всюди душ тропічний, дуже гарний дизайн. Ці категорії номерів знаходяться саме біля аквапарку. Рушники вам видають при поселенні на кількість людей, яка заселяється. Сейф безкоштовний. Можете змінювати рушники будь-коли та скільки заманеться. Ми з вами категорію Superior Family. Тут може розміститися 2 плюс 2, 2 дорослих та 2 дитини.
Так а зачем фоткать? Оно на фоне.
Бачимо тут дитяче ліжечко та два ліжка повноцінних. А якщо вам сподобався наш огляд на готель Фоделе, підпишись на наш YouTube канал та Instagram. Всім до нових зустрічей у нових оглядах.